Двери вынесло.
Да.
Ну что, занесем сюда?
Вот это Чернышевского вход.
Це, мабуть, розбите.
У березні 1-2 були ракетні удари поряд з нашим театром. І тому це приміщення дуже постраждало. Коли ми зайшли, це було жахіття. Це було просто жахіття. На це все було боляче і страшно дивитися. Ну, як кажуть, глаза бояться, руки працюють, то ми 7 місяців ми восстанавливаємо этот театр. Майже 10 чоловік от прийшли, один в мене артист пішки йшов сюди з Кулиничей. 2,5 часа. Такий мороз стояв, лютий мороз, такий вітрюганіще. Говорю, Володя Чесніков, іди вже додому, вже 2 часа. Вже ти зараз будеш іти, я буду хвилюватися за тебе. Єлена Івановна, я ще щось тут зроблю, я ще щось тут. Говорю, Володя, завтра, завтра, майже ми більшу частку роботи зробили, забили двері вхідні, забили ті дірки, там, через які могли там мародери впертися в наше приміщення, щось там зробити. Ну, у театру зараз не працює, тому коштів у театра немає. Ходимо, просимо, дехто нам може допомогти. Трохи наколядували. Це буде плівка зніматися сюди, буде скло. Тому що якщо ми розпочинаємо репетиційний процес іменно на цій сцені, плівка не втримає тепла і буде дуже холодно. Це приміщення саме більш прийняло на себе ті страхіття, які відбувалися 1-2 березня. Наразі тут не залишилося жодного скла. На підлозі все лежало. Бо були речі винесені ударом в цю сторону. Через оці двері, дверцята, актори виходять на сцену, коли грають спектакль. В цьому малому приміщенні вони готуються до свого виходу. Наразі це приміщення зайняте ремонтно-будівельними роботами. Тут режуть скло. 10 березня від касетного удару, який вийшов з Чернишевської до самих Клочковської, пострадав третій раз театр. Це дуже видно. Тому шибки з цієї сторони були вже вибиті іменно касетним ударом.
Наразі маленькою трупою, яка залишилась в нашому городі, в нашому місті, ми змогли прийти до репетиційного процесу. Це вистава по роману Ремарка «Возлюби ближнього свого» на українській мові, яка буде відбуватися на малій сцені. Плануємо прем'єру у середині грудня.
Теперь давайте составим такую каменную соляной там выйти на одну фразу, при которой Анна
По цьому роману в Україні ніхто ще не ставив вистав. Із 180 30
просто выбить снег.
чоловік у нас в Харкові. Більша частка планує сюди вернутися. Вже потихеньку ми збираємо і новий колектив.
Ні, взагалі так, коли його помічають, то він все, він тільки це те, що він все життя бігав туди-сюди, як миша в клітці.
Ну.
Основний задум був в тому, щоб ті актори, які залишились, їх долучити до роботи. Тому що люди залишились, вони багато чого пережили за ці 6 місяців у Харкові, і було потрібно саме з ними спрацювати. Але, на жаль, не всі актори можуть зараз, так, як ви сказали, вони повиїжджали, ще щось. Тому ми ще й долучили нових акторів, які теж ось тільки закінчили навіть університет. Ну, 6 місяців ти сидиш, займаєшся зовсім іншими речами, там намагаєшся вижити, допомогти іншим, ще щось. Закінчуєш навчання магістратури, там, наукові роботи. А коли ти повертаєшся до процесу, коли ти вже радий від відчуття того, що ти з людьми. Ось тут ти з людьми, ти можеш працювати, ти можеш дивитися в їхні очі, твоя фантазія працює, і вони працюють. Це неперевершення відчуття. І цей роман, він розповідає про історію тих людей, які були вилучені з суспільства за політичних, соціальних і інших економічних причин. І як ці люди намагаються зберегти один одного у надзвичайно складному світі. Зараз є можливість працювати, будемо працювати. Там, як буде час, будемо дивитися згідно цього часу. А поки є можливість, будемо працювати, жити і робити щось гарне для всіх.
У мене немає ні дозволу на в'їзд, ні.
Дуже скучали за роботою. Вже восьмий місяць, і це дуже гарно, коли театр починає свою роботу, і ми розуміємо, що харків'янам це дуже-дуже потрібно. Там війна, тут війна. Люди, щоб боротися за своє життя, вони мають боротися. І як вони борються, як вони допомагають один одному. Це в нашій виставі буде.
На сьогоднішній день, 27 вересня, я ще одне письмо направила як колективне звернення щодо перейменування театру, щоб обрати слова російські та Пушкіна.
Вважаю, що це питання буде вирішено. Для цього потрібен час. Деякі бажають, щоб Пушкіна оставити, а російський прибрати. Деякі вважають там ще інше якесь питання, якесь ім'я надати. Тобто вже зараз вже гарячі такі обсуждення з цього приводу йдуть. Поэтому буде ліпше зібратися всім колективним збором, пригласити людей і вирішити це питання у мирний час. Ми будемо вважати бажання нашого глядача, бажання нашого суспільства, бажання нашого культурного простіру в нашій роботі. Тому твори у нас будуть згідно того часу, який ми живемо.